Ми розповіли історію про волонтера, який допомагає прифронтовим і деокупованим громадам наповнювати бібліотеки, які там повні радянських оцих там всяких російськомовних книжок.
Да, російськомовних.
А він агрегує, просто там збирає там і дитячу літературу, і класичну, ну, як, але нову, якісну, і якраз і відправляє там великими масштабами ці книжки у цільові області.
Угу.
І як просто наша читачка тегнула. Я тут прочитала статтю на рубриці, і от, типу, тепер очищила, ну, якби свої, я готова.
Я готова.
А ну, друзі, хто ще готовий? І насправді і це було так круто за нею спостерігати, по суті, що вона відправила там більше 80 кілограмів з новою поштою книжки, тобто чи там біля 200 одиниць.
Угу.
І це класно, тому що після це такий вплив на людську поведінку. І насправді в цьому найбільший взагалі зміст, от це той підхід, який нас драйвить, що от журналістика рішень – це про показати, що щось можливо, і надихнути когось.
Угу.
Тому хай це будуть маленькі історії, такі grassroots, те, які починаються з людей, але, ну, власне, так і починаються зміни.
Угу.